Дорогі мої випускники, ну що ж, настав той момент, коли можна офіційно сказати: ви це зробили, ви випускники. Цей випуск справді унікальний. Ми з вами не просто група, ми маленька географічна мапа. Серед нас студенти з України, Чехії, Латвії, Німеччини та Польщі. І хай нас розділяли тисячі кілометрів, годинні пояси та навіть погода за вікном. Нас об'єднувало головне – бажання вчитися, розвиватися і підтримувати одне одного. Дистанційне навчання було непростим. Google Classroom іноді ставав нашим єдиним вікном у світ, а відкрити камеру – справжнім випробовуванням для сміливих. Але навіть через екран ми відчували вашу присутність, вашу енергію, ваші жарти, креатив і наукову допитливість. І хоч у нас були зовсім не класичні студентські будні, я щиро пишаюся тим, як ви пройшли ці роки. Ви не просто випускники, ви покоління, яке показало, що навіть онлайн можна здобути знання, розвиватися і навіть знайти друзів, яких ніколи не бачив наживо, але які знають, як виглядає твоя кухня. Ваші ранки починалися не зі сніданку, а з питання «скиньте посилання на пару». Але навіть через монітор, навіть через Wi-Fi і Google Classroom ви зберігали справжнє бажання вчитися, бути разом, творити і жартувати. Я щиро вдячна вам за вашу працьовитість, за ініціативність, яку ви проявляли в усьому, від участі в конкурсах, олімпіадах, наукових конференціях, святкових онлайн-челенджах та мемів. Разом представники наших груп більше ніж сто п'ятдесят разів представляли коледж на різних наукових заходах різного рівня, від вузівського до міжнародного. Маркетологи, які бачать тренди ще до того, як вони з'являються, фінансисти, які рахують точніше, ніж калькулятор, банкіри і страховики, які вже навчилися планувати і передбачати, бо сесія в Google Classroom цьому дуже добре вас навчила. Я горда бути вашою класною керівницею, бо ви розумні, талановиті та справжні. Та найбільше я пишаюся вами за інше. Ви навчалися під обстрілами, при відсутності світла, з павербанками замість настільної лампи. У той час, коли наша країна бореться за свободу та незалежність, ви боролися разом із нею на освітньому фронті. Своєю працею, наполегливістю, знаннями ви піднімали рівень нашої освіти, майбутнє нашої держави. Це була не просто сесія, це був екзамен на людяність, на витривалість, на гідність, і ви його склали на відмінно.
Любі випускники, я вірю, у вас все вийде, бо головне, ви вже навчилися бути людьми. Дякую вам за ці роки, дякую за довіру, за терпіння, особливо до завдань із трьома вкладками, і за кожну вашу усмішку на парі, навіть якщо вона була на аватарці. Любі випускники, бережіть себе, не бійтеся нового і не забувайте, Google Classroom – то минуле, а от Google Календар із новими цілями – то вже ваше майбутнє. З великою любов'ю, гордістю і вдячністю. Ваша Олена Вікторівна.